До Міжнародного дня рідної мови у Бориспільській міській раді відбулася презентація абетки для маленьких патріотів. Авторкою навчального видання є бориспільська художниця та керівниця гуртка «Академія олівця» будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» Юлія Петренко.
Літера до літери складається слово. Слово до слова виходить мова. Мова і культура – це невід'ємні поняття і невід'ємні складові кожної нації. Наша мова – це наш скарб, який нам треба плекати, мудро боронити і щедро передавати нашим дітям і нашим нащадкам.
Українську мову намагались знищити століттями і продовжують це робити навіть сьогодні. Адже, окуповуючи нашу територію, росіяни перш за все руйнують бібліотеки, музеї, театри і навіть школи.
Наша мета боронити, пам'ятати, пишатися і зрощувати той патріотизм в дітей і шану до рідного слова і рідної мови.
Пані Юлія поділилася, що родзинкою абетки є українознавчі малюнки, які не лише ознайомлюють малюків з українським алфавітом, а ще й спрямовані на національно-патріотичне виховання.
Діти не лише вивчають літери, але вони можуть познайомитися із традиціями, із ремеслами, із професійною діяльністю українців. Для дітей відкривається різнобарвний яскравий світ флори і фауни як України, так і світу. Кожна літера проілюстрована певними малюнками, образами, з якої, власне, починається з літери. І це така квест-гра, як для дітей, так і для дорослих, відшукати певне закодоване слово в ілюстрації.
Презентацію організувало управління культури. До того ж, ідея створити таку абетку виникла саме у начальниці управління Ольги Борисенко.
Спочатку, щоб втілити цю ідею, ми з Юлією поспілкувалися, обговорили, кожна висловила свою думку, і Юля пішла працювати. Потім, коли Юля прийшла вже з маленькими ескізами, ми ще раз передивилися. Звичайно, ми ще з деякими людьми порадилися, поговорили ми. Ну, я ходила до Людмили Григорівни, показувала, радилися ми. А потім, вже коли погодили сам ескіз самої букви, що буде малюнок, потім вже я сказала Юлі, давай працювати далі.
Спочатку були ілюстрації, а потім посібник доповнювався вже інформативною частиною. Мені було надзвичайно цікаво шукати якісь нові підходи, ігрові форми роботи з дітьми, шукати довіднички для дітей, щоб вони були корисні І цінні в роботи для вчителів і спільного проведення часу батьків з дітьми.
Після готовий макет переглянули в управлінні освіти і науки та погодили, що абетку можна використовувати як навчальне видання.
Я думаю, що власне цей посібник, цей збірник буде для наших вчителів початкових класів, для наших гуртків, які готують дітей, підготовка до школи, буде таким чарівним довідником, засобом для того, щоб наші діти вчили не тільки букви, ознайомлювалися не тільки з новими словами, а ознайомлювалися з красою українських пейзажів, українських таких, знаєте, картин, малюнків.
От я дивлюся на цю книжку, з радістю переглянула. Дуже цікава книжка, реально. Трішечки, знаєте, мені нотки такого суму, що я в першому класі не зовсім зможу її використати, тому що, можливо, знаєте, буду працювати трішки за іншою програмою. Але от реально буду радити нашим колегам працювати, тому що це реально цікава, змістовна, українська, кольорова, захоплююча книжка, яку потрібно тільки в життя.
280 екземплярів абетки видано за ініціативи Бориспільського міського голови Володимира Борисенка, за сприяння Бориспільської міської ради та управління культури.
Абетка для маленьких патріотів буде передана на управління освіти і науки, і на всі заклади освіти. І, звичайно, можна буде ознайомитися у бібліотеках громади. У нас 17 бібліотек, тому ми на всі бібліотеки передамо не по одному екземпляру для того, щоб можна було брати, переглядати, використовувати.
Пані Ольга ділиться, що зараз управління культури спільно з авторкою працюють над тим, щоб кожен охочий мав можливість придбати абетку. А всі кошти підуть на підтримку ЗСУ. Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.